Всім привіт! Сьогодні наконец-то добрався до оцього всякого, всякого металолома. Повигортав мішочки, трошки порозфасовував. Зараз вам все покажу, розкажу. Вчора нічого не відправляв, нічого не знімав. Ну, трошки праздник. Думаю, віддихну. Ну, то таке. Трошки іноді віддихати треба. Та й оця вся, знаєте, предновогодня суєта, тільки з буквою Х впереді. <clears throat> Трошки напрягає. Ну, в общем, желізо ніхто не відміняв. Що в нас сьогодні буде? Е, тільки попрошу сразу, якщо що, скидуйте скріншоти, щоб було трошки понятно. Вот. І не забудьте підписатися, втулить лайкосик, бо хто не підписався, без ніштяків остався. Що у нас буде? Перший лот, отакі от всякі, типа циліндричні фрези. Фрези. Це вони <clears throat> під цанги були. Бачите, проточені, такі от викашки. Так от вам быстренько покажу. Вон грибочки. Фрези, мої любимі грибочки. А що у нас тут? О, ВК вісім грибочок. Е, отакі ось грибочки. Що у нас тут? Наверное, Р вісімнадцять, ні? А хрен його зна, не видно. Х С С. Отакі ось, дивіться, балабухи. Да, бачите, там, де побідіт, воно репається. Ну, я ж кажу, поки по почтам. Це, по-моєму, конус-переходник на патрон. Таке трошки денег теж стоїть. Ну, я ж кажу, сидіть, гратися поштучно неінтересно. Коротше, отак от. Що у нас по ціні? По ціні, по ціні ще раз так покажу. Це якась типу зінковочка. Ось все. Да, балабух тут по сотні. Та що, тисяча двісті та й поїхали. тисяча двісті, да. Вон, бачите, двох пьорі. Тут старався всі циліндричні вибирати. Ну, пару штук конических. Ну, в общем, наборчик тут такий інтересний. Інтересний. Всього по чуть-чуть. І трошки есть. Дальше у нас буде отакий набор. Тут, що у нас тут накидано? У нас тут метчики. Такий, дивіться, кабасик трубний, одна ціла одна четверта. Що у нас отакі ось? Це теж, мабуть, трубний. У мене ці, да, одна ціла одна четверта. Ну, таке теж на хазяйстві пригодиться. К три четвертих. Це не на одні трубні, що метрі. А ні, М двадцять сім. Х два і два, що ли. От. Тут у нас е, та теж якийсь метчик, ось ви бачите. Їх так багатенько накидав. Розверточки. Дивіться, розвертки і обичні, і рапідні під конус. Отаке от всяке. Ось ось ще якісь метчики. Метчики, метчики. Ну, це таке. Чисто на хазяйство взяти.
На запас. Бачите, розвертки, які хочеш, да, воно беушне. І ціна, тут його, не знаю, кілограм уже п'ятнадцять. Е, ось якийсь удлинитель для сверла. Наверно, третій конус. тисяча, тисяча чотириста. Та й поїхали. Набор, я не знаю, як його обозвати, просто набор із метчиками. Вот. Отаке от. Вон якийсь зенкерок, типа. Вон ще якийсь метчик. Ну, я ж кажу, всього по чуть-чуть. Все на хазяйстві пригодиться. Ідемо далі. Набор різців у нас буде називатися здоровий, бо буде ще один поменше. Тут вон накатка. Накатка трошки денег стоїть. Тут, короче, всі, щоб теж з ними не сидіти, не гратися, такі двадцята висота до, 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 скажімо, тридцять другої. Ну, то такий двадцять п'ятий. Да, до, до тридцять другої, даже тридцять другої, наверное, нема. тисяча вісімсот гривень оцей весь набор. Ось якісь зварені, ось дивіться, які гусаки длиннючі. Вони всі з напаєчками, он нова, коцнута вже. Вот, ось якийсь розточний, проточний, різьбовий, фасонний. Який хоч, оце слово умне, фасонний почув. тисяча вісімсот гривень, оцей весь моцний набор е, різцов. Тут їх так, я ж кажу, большинство беушні, но робить будуть. Є, короче, два таких сюрікена. Ніхто не хоче. Ну, це фрези по дереву. тридцять друга посадка, чотириста гривень за дві штуки. Більше я вам інформації нічого не скажу. Вроді одинакові, а вроді і різні. Чи точені вони, чи не точені. тридцять друга посадка. чотириста гривень. Дальше, не знаю. Це такі якісь прижимчики. Можна їх прижимами назвати чи ні. <clears throat> Отут отак воно, тут. О. І оцей ось такий. Ну, я думаю, по габаритам ви бачите. У мене рука не сильно маленька, але і не здорова. Дивіться, такий прижимчик. Коротше, оці прижимчики чотириста гривень, та й поїхали. Хрен з ними. О, інспектор нарисувався. Люсьєн. Люсьєн. А їй ніколи, вона граться, бігає з котами. Так, це я вам показав. Вот. Хто може хоче фрези, є по п'ятдесят гривень кілограм. Набор різцов номер два. Косарь. Трошки буде що то по косарю. Ну, тут теж таке двадцять п'ята до тридцять другої висоти. Показую вони різьбові, проходні, отходні. Такі, такі, такі. Це на що? Ляпнувся. О, теж новий був. Сколотий ось гусак. А, і ось два вместе зварили, но якщо що, я їх розріжу. Щоб менше коробочку зложити. Так, так, так. Я думаю, видно, скільки їх тут штук тридцять. Вот. Це різці у нас косарь. Дальше є отакі Эльбор R. Бачите, под Эльбор. Ну, вони беушні. Три штучки є по сто п'ятдесят гривень. Можна отдельно, можна всі гамузом забрати. Так, це в нас три цих Як їх? Трапеції. Трапеції. Це просили три штучки отложить, показати. Ну, такі я хрень його знаю, що вони тут по розмірам. Я ж кажу, воно там лазером написано. Світу нема, ні хрена не видно. Дальше. Е, ці рапідні різці. Самокали їх називають. От дивіться, ось от три таких теж гуся длинних, двадцять п'ята висота. І от такі от коротенькі. Тобі ж ви їх там витачуєте, протачуєте, вони или ар шість ем п'ять, или ар вісімнадцять. Ну, зачастую ар шість ем п'ять. вісімсот гривень за оцю всю грядку ар шість ем п'ять. Дальше ІСО сорок. Я в прошлом видео показывал. Тут длина, по-моему, что-то под пятьдесят. тысяча двести гривень ІСО сорок. Вот такой вот переходник есть. Тоже ІСО сорок, скорее всего. Но я мерял в прошлом выпуску. Тут фреза КМ чотири, наверное. Скорее всего, четыре. А ну сейчас. Да, да, КМ чотири. чотириста п'ятдесят гривень. У прошлый раз мене замучили цим переходником. Отакий от він виглядає. Як фрезу достать, я не знаю. Різьба нормальна. Вот. Е, і буде в нас отакий от лот трапецій. Трапецій. Да, я, конечно, ожидав лучшого трошки. Но оце ось я не знаю. Наверно, в процесі, в процесі він отколовся, бо бачите, тут отак воно зроблено. Не знаю, сравнюйте з пальцем. Хрен, що тут в цих надписях розбереш. Вот. Ну от, к примеру, возьму оцю, если щось найду надписи. Не, не найду. От я ж кажу, воно лазером, да, лазером ви- вибито. По-хорошому, їх должно бути перший, другий, третій номер. Да, колись попадалося, це, це щось похоже на перший, другий номер. Но не факт. Може, тут право, лево. Короче, скільки їх тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять штук. Що за них? тисяча сімсот. Ну, так-то вони дурних денег стоять. Трапеція. Ну, а так, не знаю. Короче, поки хай буде так. А там, якщо що, будемо торгуватися, дивитися, договарюватися. Такий от лот. І желательно, я ж кажу, скріншотики, не отам десь справа, слева, сверху, снизу лежало. От, покажу. А, цей отколотий. Цей отколотий. Ладно, може, хтось щось придумає, піде сюди в подарок. Два штуки є. Під Ельбор.
Дальше у нас зенкеря. Зенкера ка ем три, ка ем два, три, третій конус, другий, такий, такий. Тут пару штук. Ну, состояние отаке от, типа я не считав, це так тоже по ціні рапіда, там кілограм, ну, тем не менее, кілограм на сотню затягне. В общем, що у нас тут? два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять штук косарь. Косарь за зенкера. Е, може хто хоче отакі от розвертки вэ ка вісім. Бачите, тут теж різні розміри. Це я потім зроблю наборчик. Е, Це оправки для насадних фрез. Наконец-то я їх здибав. Скільки було цих е, фрез самих попадалось или розверток, а оправки ні разу. То може сделаю моцний набор, бо там різні вони по розміру. Е, за кучу грошей, правильно? Правильно. Так, по зенкерам сказав, дивіться, є набор, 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 не набор. Именно всього. Сверла, тут якісь он тоже типа вэ ка вісім насадні оці. Ой, отакі з пиптиком. Е, ка ем три, ка ем чотири фрези. Есть он, бачите, в офігенному состоянии, есть трошки під переточку. Ну тут он до хрена чого, є і ВКшки, ось якась хрень непонятна. Це я ще не знаю, дивіться, конус, конус. Це воно таке? А, це, наверное, може теж удлинитель. Ну, короче, отут воно все буде. Ціна дев'яносто гривень кілограм. Е, забрати усе. Бачите, полуцентр. Може комусь десь пригодиться. Зенкер, лерка, е, центр ка ем чотири. Не самый лучший, но есть. Таке ось тут. Ну і такий шмурдячок трошки, розвертка. Тут, наверное, порядка тридцять кілограм буде. Бачите, ось якийсь типу фреза, зенкер. Ну і хороше, і погане. Е, дев'яносто гривень кілограм, около тридцяти кіл, я думаю, тут буде точно. Ну, плюс-мінус, короче, орієнтуємося на тридцять, а там веса покажуть. Е, є напильники, такі по триста гривень пачка, бачите. О, світ включився. Трошки не по графіку. Такий третій сорт не брак, вони пиляють, ну, не сильно, потому триста гривень пачка. Всі одинакові, трьохгранні, сто штук, триста гривень. Е, кратно пачки. Так, що у нас тут? Е, Цанговий патрон. Цанговий патрон ка ем чотири. Ну тут якийсь, я не знаю, може це вже ремонтний вертиш. Чи гужон, чи як воно називається, бачите? Не знаю, що це робили. І отаке от количество е, цанг. Вот. Косарь. Тоже цанговий патрон. Косарь. У нас таке трошки те косарь, це косарь. А там, якщо що, можна буде трошки договоритися. Да, тут я міряв двадцять, сорок, где-то, да, сантиметрів п'ятдесят п'ять шістдесят. Оця вся оправка.
Що вам ще показати? Щас, секунду. Так, тут трошки, тут в мене вакханалія творилась, бетономішалку витягував, вона продалася. Е, так, так, а, не забуваємо ВФГшка. ВФГшка, е, шістсот сімдесят п'ятий фрезер, хобот. НС кусочок, кусок два М сто дванадцять, підмоторна плита, е, ці, як їх мать їх так, забувся. Станини Т В чотири, коробка Т В чотири, Т В три, станина Т В чотири, е, стол горизонтально-фрезерний, вертикально, паралельно, перпендикулярний, е, різьбонарізний. Все, все є. Е, жде, жде покупателя. Це теж заберіть того крокодила маленького, щось голодає. три п'ятсот був, он три дев'ятсот, три п'ятсот. Е, два М, ой, ен ес дванадцять, е, п'ять п'ятсот, полностью в сборе, без зажимного механизма. Ну, я думаю, теоретически можно туди болт вставить, типа, щоб... А, без подъемного. Зажимний есть, подъемного нема. Кусочок ен эс тоже, е, з кривой піноль, не піноль, а штуцер той сам кривий. Короче, десь воно тут, я ж кажу. І що у нас тут? Оця ось, дивіться, піноль. Ой, піноль ка ем п'ять. Чи вона крутиться? Так, наверное, не має бути. А, воно ж тут зажимається. А, ось, ось, ось. Тобто, отаке, десь на самоділочку, хіряділочку, переділочку, воно в дебелій стальній трубі. Все виходить, все заходить. На цьому, в принципі, все. Може, хто захвати хоче купити. Тут, бачите, трошки пространства є. Надо їхати по нові закупки. Все, кому що інтересно, дзвоніть, пишіть, будемо якось договарюватися, торгуватися, то все не проблема. Відправка новою поштою по предоплаті. І тепер наша любима рубрика, вже е, продаж не буде, все показав. Е, ін- інтересні клієнти. Дзвонить дядько за цю піноль. Піноль. Ну і в мене все піноль. Все, все, що кругле виїжджає, в мене все піноль. Що ото піноль, що оце піноль. Коротше, за цю хрень. Каже, типу, а поміряй мені цей діаметр. Выход пінолі, діаметр отут, длина отут. Конус пофотографуй, покажи, отут покажи, а як воно устроєно, а як воно. Коротше, дзвони мені оце на, на минут п'ять мені башню топив. Зроби мені тисячу розмірів, тисячу замірів. Туди-сюди. Каже, отак як воно виходить, заходить. Я йому кажу: "Дядька, кажу, що, що, що ти говориш?" А він якусь самоділку робить. І оце ж теж мені паралельно башню топить. Я йому кажу: "Ти На неї сідать, кажу, зібрався, чи на самоділку городить? Що ти, кажу, свої, свої розміри під те підганяєш, чи її будеш під свої. Чи, ну, короче, такий бред ніс, що, що, що просто я хреня. Я кажу, мені там, ну, в принципі, він вийшов, не впадло. А на дворі щось лазю, собираю, перебираю, вийти там мірнуть. Кажу, мені не впадло. Кажу, ну, е, тридцять три розміра. І вже, знаєте, отак от, е, коли людина дзвонить, тут уже сразу, ну, це, так сказати, барижна чуйка. Е, сразу понятно, що людина її не купить. Людина шукає подешевше щось. Ну, я нічого не маю проти самодільщиків, да, там зекономить, це святе діло. От зекономить де щось. Ну, коли, от, е, як зачасту буває, знаєте, от як спочатку изобрели колесо, а потім придумали велосипед. А от таких от, именно от таких, як оце дзвонив самодільщики, спочатку придумав велосипед, а тепер изобретає колесо. Тобто усе через жопу делає. От просто через жопу. І дзвонить людям мозги виносить. Я ж кажу, побалакали, отвлек, уже потім забув, що я делав, ну, от такі от. А кажу, ще потрать время, пофоткай, поміряй. Е, і все. І все, уже настроєння ноль, роботи хочеться робити ноль, а, он піноль. Вот, аж в рифму получилось. Ну, короче, э, определиться, це я тоже э, кажу, що определіться спочатку, що ви хочете, а потім уже дзвоніть людям, мозги компостируйте. Я не спорю, це моя робота. Там, ну, показати, розказати, це таке. <clears throat> Но коли отак людина дзвонить і сама не знає, що вона хоче, ну, тут, тут якось сложно щось, е, щось зробити, якось раму собрати. Ну, я ж кажу, мені без матюків такі рубрики вести дуже важко. Бо іноді хочеться сказати таким матюком крепке слово. А думаєш, а вдруг потенціальний клієнт? Ну, тут вряд ли, я ж кажу, воно сразу по розговору з людиною понятно, що воно хоче купити чи не хоче, чи воно хоче судьбу надурити. Ну, короче, дві тисячі п'ятсот оця пінолька, можна, можна поторгуватися. Я ж кажу, хорошим людям є торг. А хто-то починає мозги виносить, мені хочеться сразу ціну ікс два казати. Ех, ну, один хрен з ним каші не звариш, а так він сразу отсіється і не буде мозг виносити. Все, на цьому заканчуємо рубрику «Інтересні клієнти». І ще є, і ще, а, і ще за щось було теж. Ну, це вже в следующий раз, бо сильно длинне відео, його ніхто не буде дивитися. А так я ж кажу, ну, з матюками я б тут би повністю в красках описав ситуацію, а так мені сложно. І, і слова підбирати, і щоб без матюків. Все, всім пока.